Всім великий привіт з Reserved. Сьогодні новиночки. Я прийшла і бачу ось такий вже класненький вигляд. Манекени одягнуті в новинки. Привернула увагу така кофточка фактурної в'язки в блакитному кольорі, гузички, перлинки. Ну, красива. А ще привернула ось така блуза з бермудами, шортами і білосніжна сукня з вишивкою. Вау, ну красива сукня і красива вишивка. Світло так мерехтить. 1899 гривень. Це 100% котон. Це не є дорого для котонової сукні. Хоча багато поліестеру теж таку ціну. З підкладкою, і підкладка теж 100% котон. Пояс із гумкою і застібається донизу на гудзички. Красива сукня. Повернулася до цієї кофточки поло. 1199 гривень. Сподіваюся, хоч трішечки є віскози в складі. Ніби має бути щось натуральне. Прекрасно. Прекрасно, 60 поліестеру і 40 віскози. Нові сукні є з вишивкою по білому. На білому фоні вишивка як прошва. Донизу з уборкою. Понизу, точніше, не донизу, а знизу з уборочкою і ще понизу вона так обметана з неправильним низом, якби таким фігурним низом. Спинка більш відкрита, ну, бо це літня сукня, і вставка з гумки. 2299 гривень. Вау! Це що ще входить в цю сукню, в цю ціну, ще якісь, можливо, послуги надаються. Ну, хороша, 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 добротна вишивка, ну і ціна відповідно. Ледве дістала етикеточку, це 100% котон. Блуза в вінтажному стилі, в такому іспанському стилі. Мережений комір, два шара, 1499 гривень. Це, мабуть, теж котон відчувається. І дійсно це 100% котон і комір.
Комір не вказано, теж, можливо, котоновий. Бо нічого не вказано, просто 100% котон, хоча комір, ну, в принципі, не впевнена я, що це котон. Ну, не вказано. Деколи вказують. Ще такі в'язані кофточки блакитні поло. 1099 гривень. Дуже ніжний блакитний колір. 60% віскози, 23 поліамід, 18 поліамід. І такий самий склад, і така сама ціна в білому кольорі 1099 гривень. Джинсові шорти бермуди з такою хусткою замість пояса. Такі вони висіли на манекені. І тут є, показую, 1299 гривень. Досить щільний джинс, но якісний, такий добротний, під вінтаж, теж такий дуже важкий джинс. Не знаю, для літа, просто важкий, як на мене. Ну і бонусом йде оця хусточка, цей шарф. Блузи з вишивкою, з такої ж самої тканини, як я показувала сукню. Рукави широкі буфи з гумкою. 100% котон, 1699 гривень. Теж сподобалося, так як сукня. Точно в ній жарко не буде, бо це котончик і ще плюс така в дирочки вишивка. Ці білі сукні, що я показувала спочатку, побачила, що такі самі є блакитні. Блакитний колір теж дуже красивий, це 100% котон. І ціна така сама 1899 гривень. Ці сумки я вже показувала, літні, як соломи, ну, це папір, і про це вказано. Класна, глибока пляжна сумка, без застібки, має внутрішню кишеню, а ні, вона застібається на блискавку. Застібається на блискавку і має внутрішню кишеню. 1399 гривень. Багато в новиночках футболок різних, принтових, однотонних, з декором. Ось ці появилися з перлинками. 899 гривень, це 100% котон. Білі з перлинками, але вже такої більш якби форми, якби річкові перли. Неправильної, не круглої форми, трішки інші, 899 гривень. Звичайно, що це не натуральні перлинки, це пластик, красиво.
Ось ці красиві теж футболочки по принту, перлинки такої неправильної форми. 899 гривень, 100% котон. Так, що тут класного є? Того, чого не було, наприклад, побачила здалеку щось дуже класне, як гачком в'язане. Це шорти такі. Це такі пляжні шорти, тому що вони взагалі без підкладки. Це по купальнику, щоб ви розуміли, такі шортики носять. Ну, може хтось і носити і так. А, під ці шортики ще є топ. Вау, він такий вільний, ну, по купальнику просто коротесенький. Такий пляжний варіант. Я так вважаю, можливо, це не так, я помиляюся. Ось такий топ і шортики, досить щільна в'язка. Зараз покажу ціну. 899 гривень коштує топ. І в складі, незрозуміло, поліестер, нічого собі. А так схоже, щоб ви розуміли, на котонову ниточку. Ну і, відповідно, тоді шорти теж так. 999 гривень коштують шортики. Зараз ще подивлюся там склад. І це 100% поліестер. І шортики, і топ. Літня тематика, сонце, море і пісок. Ну і, само собою, розуміється, краби. Принт і поверх принту кристали. Це 100% котон. 699 гривень коштує така футболочка. Поруч яскраві штани палацо, широкі в'язка в рубчик, такий колір насичений, оранжевий, дуже класненький, з гумкою, зручні, не будуть мнутися. 1099 гривень такі штани. І це костюм, це в костюмі можна. Тоді ще краще буде. Буде завершений аутфіт. Не потрібно думати, що брати, наприклад, верх, який 899 гривень, а така кофточка легкої в'язки поло. В коричневому кольорі мені більше сподобалося, тому що більш базовий, але оранжевий колір більш яскравий, більш літній, а це вже більш базовий. Тема крабів продовжується, це вже креветки. <laughs> Це вже креветки. А сорочка оверсайз 1499 гривень, така як чоловіча, як чоловічого плеча, але це жіноча. Така вона досить широка, марокко, класненька, з розрізами боковими. В розмірі L дивлюся, наприклад, ну, вона така чуть не на 2 іксів. І до цієї сорочки саме то будуть такі шорти з високою посадкою. Шорти взагалі бомбезні, бокові кишеньки, обманка ширинки, але її немає. І тут в поясі гумка, навіть є легенька підкладка. І ціна шортів 1299 гривень. Прекрасний склад, верх котон і підкладка теж котон. Супер! Що ще класного є в новиночках? Є топ на одне плече, середня щільність зв'язки з таким декором сонце металевим, акцентним декором з такою брошкою, 1199 гривень. Колір теракотовий, такий глибокий. В складі поліестер, поліамід і віскоза. І такі сукні є, як топ, один в один, але це вже сукня, такий самий склад. Поліамід, поліестер, віскоза з брошкою акцентною. І ціна такої сукні 1699 гривень. Вона довга, слім. Нагадаю, що топ коштує 1199 гривень. Різниця 400 гривень, там 500 гривень. Є такі джинсові шорти бермуди з защіпами, теж дуже класні, базові, темно-синій джинс. Такі шорти – це як інвестиція, вони будуть пару років актуальні, 1299 гривень. Сподобалися ці шорти, якість, оця відстрочка така мідяна, видно, що якісні, бокові кишеньки і з защіпами від поясу. Хотілося сюди бо якусь сорочку оверсайз, поверх, якщо зараз знайду щось в новинках. Ну, те, що я показувала, стараюся не показувати, що було в минулих відео. Тому якщо я мало показую, наприклад, суконь, то їх було мало в цьому завозі, а я показувала багато, наприклад, минулого разу. Щоб не ходити по кругу і одне те саме не показувати. Знаєте, як в Аврорі показують по 3 відео в день і на наступний день знову то саме. А сюди поруч висіла ось така кофточка легкої в'язки. Яка вона класненька. Оверсайз, такий молочний колір, не зовсім білий. Це на спинці зав'язка і ціна такої кофтюлечки 1099 гривень.
Ось так я поправлю. Ось так. Непоганий склад, 60 поліестеру і 40% котону. Ця кофтюлечка підійде до червоної спідниці в складі льон 1099 гривень. І по стилю підійде, якби і по фактурах теж. По фактурах там в'язка така легка, а тут гладка тканина і в складі льон. 54 віскози в складі, 23 котону і 23 льону. Повністю натуральна спідничка. Жакет бордо і штани є широкі палаццо. Досить щільна в'язка. Такий щільний трикотаж, як креповий, навіть не в'язка, а це креповий трикотаж 1499 гривень. Зараз покажу склад. Жакет оверсайз. Трішки небагато, бо це в розмірі L. В принципі, не дуже він такий і великий. І є штани широкі. Разом в костюмі буде прекрасно. Штани досить широчезні, штани палаццо 1299 гривень. Прекрасний склад, 70% віскози, 26 поліестеру і 4 еластану. Ще появилися шортики з високою посадкою 1399 гривень. І є ремінчик плетений і комбінований з кірзамом. Що непогано. Ремінчик можна завжди використати в інших речах. Є в чорному кольорі і в білому такі шорти. 80% поліестеру і 20% котону. О, скільки тут всього класного. Не знаю. Бачила я, не бачила. 1399 гривень. В блакитному і в синьому кольорах. В'язана кофточка, комбінована ще мереживом з тканини, мережевною тканиною, мережево прошва, подвійна, ось тут така по проймі вставочка, і колір масла. Дуже красивий, приємний колір. Літній такий варіант. 1299 гривень. 95% котону і 5 поліестеру.
Ще такі сорочки. Це 100% віскоза, оверсайз. Гудзички з натурального перламутру. Я бачу, є штани до цих сорочок. Це костюм, штани палацо, пояс із гумкою, без кишень і ось така сорочка. Ціна штанів 1099 гривень. Що мені сподобалося, лофери в стилі Loro Piana. Вау, це новиночки. Які вони класненькі, але і ціна класненька, 2699 гривень. З такими китичками. Класні. Натуральна замша, вказано, що це шкіра. Шкіра верх і шкіра середина. Актуальні на всі випадки життя. Підійдуть під любий ваш аутфіт, ну практично під любий, якщо і класика, і кежуал, і досить схожий на Loro Piana. Куртка, бомбер, оверсайз, дуже-дуже класна. З таким підгином знизу, такою бочечкою. Щільного трикотажу комір. Досить класний стиль. Пройма рукава досить така низька, широкі рукава. 1999 гривень коштує бомбер. З'явилися в асортименті базові сумки в кольорі моко і в чорному. Це шкірзам, швидше всього, 1699 гривень. Ну, це шкірзам, якщо була б шкіра, то б писало, ну і видно по матеріалу, що це шкірзамінник. Футболочки з принтами, Лос-Анджелес. І така футболка коштує 599 гривень, це 100% котон. Тут більш в стриманих тонах, більш консервативні речі, цікаві спіднички. Таку спідничку я показувала в іншому своєму відео, але не було ціни. Хоча вона мені дуже була сподобалася. 1799 гривень, напівкльош, легка тканина і знизу ще підкладка є. В складі 75 ліоцелу і 25 поліестеру. Із такої тканини є блузи, є в чорному кольорі така блуза. 1099 гривень, можна в костюмі.
Теж такий складничок, яка вона красива, з широкими рукавчиками, з гумкою понизу і на манжетах теж гумка. Ну, такі блузи є ще в оранжевому кольорі і в шоколадному. Разом з цією спідничкою можна взяти в шоколадному кольорі блузу. Сподобалися такі китички на зав'язці, як квіточкою. Цей рукавчик об'ємний, і вона така легенька-легенька. Покажу вам ще такі спіднички, вони тримають форму, досить щільна тканина, навіть цікаво, що це саме таке, який склад, колір рижий, це просто сказати, 1299 гривень і не шукати якісь відтінки, бо він саме такий мідяно-рижуватий. 55 віскози, 17 поліестеру і 5 лише котону. А, є віскоза, в принципі, і котон, тільки 17 поліестеру. А, є 23% льону, вже втомлена. 55 віскози, 23 льону, поліестер і котон. Можливо, є верх. Напевне, мав би бути верх. Не одну таку спідничку рижу пошили, особливо в рижому кольорі. А, це спідничка, шортики ще плюс. Ну, точно має бути якийсь верх тоді. Ну, немає. Немає. Поки що. Якось вони так получають товар Reserved, що окремо теж їм якби приїжджає. Цей колір базовий більше. Льон, віскоза, котон 1299 гривень, лише 17% поліестеру. Така спідничка, шортики. Друзі, всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім па-па!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?